Друзі, привіт-привіт! Я вас вітаю. Мене звати Olena Vedernikova, і я вас саме зараз запрошую до наших шкіл. З е, нульовочки по шостий клас ми будемо навчати наступного навчального року, а це вже з вересня, бо ми почнемо точно навчання з першого вересня. Ми будемо працювати не лише в Ки-, в місті Києві, а ще й у місті Львові. От, тож не баріться, заповнюйте заявки і телефонуйте нам для того, щоб з'ясувати всі-всі-всі-всі-всі питання, які вас хвилюють. Я така сама мама, як і ви. Я дуже розумію всі ваші тривоги, переживання, бо я з вами живу в одній країні, я нікуди не поїхала. Я була в Києві весь час, тож знаю, які е, часи ми всі переживали, як батьки, як мами, і е, як наразі ми хочемо наблизити нашу перемогу для того, щоб можна було навчати дітей спокійно, щоб всі були в безпеці. Ми підготувалися до наступного навчального року, і у всіх наших школах є укриття. Ми зробимо максимум для того, щоб навчання в наших школах було не лише безпечним, але ще й комфортним, і зручним, і м'яким. А це стосується і адаптації, це стосується і питання нагону матеріалу. Тож, друзі, з нульовочки по шостий клас у всіх наших школах, а це місто Київ і місто Львів, приходьте до нас скоріше. Вже не так багато місць лишилось, це правда. Бо знаєте чому? Ми працювали завжди у всі локдауни і е, навіть, бачите, наразі у в воєнний час в нашій країні ми так само відкриті до всіх дітей. Бо діти мають мати якісну освіту, бо діти мають навчатись постійно, і це в них золотий час, золотий вік. Доєднуйтесь до нас, якщо ви такої самої думки. Будемо вам раді.